Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як дістати легендарний артефакт "Дивний болт". На карті залишив мітку, куди потрібно пройти. Артефакт знаходиться в Янові. Цей смерч видно здалеку, так що коли підете на станцію Янів, не пропустите. Перед нами пролом в огорожі, куди потрібно пройти. Заходимо на територію. Обережно забігаємо в цей гараж. Тепер потрібно почекати, щоб смерч повернувся до нас. Коли він пройде, відразу потрібно бігти за ним. Близько не підходіть, бо зб'є вас з ніг, получите немалий урон. Коли смерч вже буде повертатися до нас, не стійте в самому проході. Забіжіть подальше в гараж, так як я, і тут смерч вас не дістане. Так як я сказав раніше, коли він вже мине, тоді побіжимо за ним. Але не забуваємо тримати дистанцію. Смерч пройшов, можна йти за ним. Ось на цій стрілі крана треба почекати, поки смерч знову повернеться до нас.
На самому верху стояти не треба, бо смерч може збити нас вниз. Спускаємось нижче і чекаємо. Нам потрібно попасти всередину смерча. Нас збиває з ніг, це означає, що ми всередині. Юзаємо аптечку по дорозі уверх. Наверху повертаємо камеру вправо, на рівні очей, і побачимо, як кружляє наш артефакт. Хапаємо його і робимо лижі. Получаємо другий удар від нашого торнадо. Якщо б не заюзали аптечку, ми б були вже мертві. І якщо б стояли з самого верху, нас би скинуло вниз. Друзі, для кого це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Rud Play, всім до зустрічі!